Кінець світу турбує багатьох людей. Що буде, якщо справді нашій планеті прийде кінець? Чи є якась надія для мене? Люди живуть в очікуванні чогось надзвичайно страшного і непередбачуваного. Навколо пожари, наводнення, війни, землетруси, епідемії лише посилюють передчуття чогось незвичайного. Сьогодні ти почуєш, що Біблія говорить про все це. Поставте, будь ласка, лайк цьому ролику, підпишіться на канал, таким чином ви допоможете більшій кількості людей почути, що скоро має відбутися з нашою землею. Розпочинається ця історія з того, що царю Навуходоносору приснилися сни. Вони дуже збентежили його, так що сон відійшов від нього. Цар був дуже стурбований. Він покликав в свій палац своїх мудреців, магів, астрологів, чаклунів та халдеїв. Монарх наказав їм: розкажіть мені сон, який я бачив минулої ночі, і скажіть його значення, що він означає. Але вони відповіли: нема на суходолі людини, що могла б об'явити цареві справу. І це було правдою, ніхто на землі не міг виконати прохання царя. Розгніваний цар наказав вигубити всіх мудреців. Відомості про наказ царя дійшли до пророка Даниїла. Даниїл теж був серед мудреців. Коли Даниїл запитав, чому такий суворий указ, йому розповіли про сон царя. Написано, що Даниїл пішов до царя і просив дати йому час, аби розтлумачити цареві значення сну. Після цього Даниїл попросив своїх друзів молитися, і коли вони молилися, Бог в нічному видінні дав той самий сон, який мав цар Навуходоносор. І Даниїл поблагословив Бога за це. Даниїла негайно привели до царя. І тут починається саме цікаве. Даниїл каже до царя: таємницю, про яку цар питає, не можуть відкрити цареві ні мудреці, ні чародії, ні заклиначі чи ворожбити. Але є на небесах Бог, який відкриває таємниці. І він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм – оце вони. Ти, царю, бачив у вісні якусь велику статую. Величезною була ця статуя і сяяла перед тобою, так що страшно було на неї дивитись. Голова цієї статуї була з чистого золота, її груди і руки зі срібла, її живіт і стегна з міді, її гомілки були залізними, а стопи частково з заліза, а частково з глини. Ти дивився, аж доки без допомоги рук не відколовся від гори великий камінь. Він ударив у стопи статуї, що були з заліза та глини, і розбив їх на шматки. Тоді все вмить розтрощилось, залізо, глина, мідь і срібло і золото стало як полова. Їх підхопив вітер, так що від них не залишилося і сліду. А камінь, що розбив статую, став великою горою і наповнив усю землю. Ти, царю, є володарем над царями, ти золота голова. Золота голова символізувала Вавилонську імперію, яка існувала з шістсот п'ятого по п'ятсот тридцять п'ятий роки до народження Ісуса Христа.
Навуходоносор створив одну із самих казкових імперій у всьому світі. Його царство було щедро прикрашене золотом. Вавилон був найбагатшим царством світу на той час. У ньому знаходилися розкішні сади, включаючи також і висячі сади, одне із чудес стародавнього світу. Храм Мардука мав дев'яносто один метр заввишки. Зовні він був оздоблений блакитною глазурованою плиткою, а всередині обкладений золотом. Тільки для оздоблення цього храму Навуходоносор використав вісімнадцять тонн золота. Адже не дивно, що Бог сказав Навуходоносору: «Ти голова, що з золота». Далі написано так: «Після тебе повстане інше царство, менше за твоє». Так і сталося. В Даниїла п'ятому розділі цар Валтасар, онук Навуходоносора, влаштував великий бенкет для тисячі своїх можновладців. Вино текло рікою, грала музика, знатні чоловіки лежали поруч з пишно одягненими вавилонськими жінками. У самий розпал пиятики та розпусти, чарівної музики і огидної гулянки Бог перервав бенкет Валтасара. Як вдруг появляється таємнича рука і на стіні пише такі слова: «Мене, мене, текел упарсін», що в перекладі означає наступне: «Мене Бог порахував час, тобто підбив підсумок твого царства і встановив йому кінець. Текел, ти зважений на вазі і виявився надто легким. Перес, твоє царство розділене і віддане мідянам та персам». І все в точністю так і відбулося. Кір, полководець об'єднаної армії Мідії та Персії, підкорив величезне Вавилонське царство. Цікаво ще те, що Бог назвав Кіра по імені близько за сто п'ятдесят років до його народження. Так говорить Господь до свого помазанця Кіра: «Я міцно тримаю тебе за правицю, щоб перед обличчям твоїм повалити народи. І стегон царів розв'яжу пояси, щоб відчинити двері перед тобою, а брами не будуть замикані». Саме так і сталося. Його солдати викопали канали, щоб відвести і висушити річку Єфрат, пройшли під стінами Вавилону і проникли всередину міста. До речі, тієї ж ночі халдейський цар Валтасар був убитий. І царство третє інше, що з міді, яке буде панувати над усією землею. На зміну Мідоперському царству прийшло грецьке, це з триста тридцять першого по сто сорок шостий рік до нашої ери. Його ще називали Македонське або елліністичне. Олександр Македонський очолив свої війська, зодягнені в бронзові обладунки, шоломи, нагрудники та з бронзовими щитами і мечами в руках грецькі війська вважалися непереможними. Єзекіль в двадцять сьомому розділі тринадцятому вірші пов'язує торгівлю бронзою з Грецією. Яван, тобто Греція, Тувал і Мешех торгували з тобою, розраховуючись за твої товари людьми, рабами і мідним посудом. Геродот також розповідає, що коли єгипетський фараон Псаметих звернувся до латонського оракула, щоб дізнатися, як помститися своїм ворогам персам, оракул відповів, що помста прийде з моря, коли з'являться мідні люди. Звичайно, ця відповідь залишила у монарха скептичний настрій, який тривав доки, доки одного разу грецькі пірати, одягнені в бронзові обладунки, не сіли на мілину на єгипетському узбережжі внаслідок бурі. З цього моменту грецька мова та грецька культура почали швидко поширюватись, стаючи фактором світового значення, і наслідки цього відчуваються аж до сьогодні.
А царство четверте буде міцне, як залізо, бо як залізо все розбиває, ламає і розтрощує, так і воно трощитиме і розбиватиме. Четвертим після Вавилону була Римська імперія. Панування римлян в світі було найміцнішим і довгим. Воно тривало в сто шістдесят восьмому році до нашої ери по чотириста сімдесят шостий рік нашої ери, близько шести століть. Великий англійський історик Едвард Гіббон, хоча й не був християнином, який довіряв Біблії, проте писав у своїй книзі «Занепад і падіння Римської імперії» наступне. Золоті, срібні та мідні зображення, які могли б служити уособленням нації та їх королів, були одне за одним роздроблені залізним пануванням Риму. Якщо греки використовували бронзу, то римляни найчастіше застосовували залізо. Рим мав залізну армію і залізну адміністративну машину, тому не дивно, що про Рим йдеться як про державу, яке все нищить на своєму шляху. При цьому на пам'ять приходять значні перемоги римських легіонів і історичні слова Юлія Цезаря: «Прийшов, побачив, переміг». Цікаво те, що за часів правління Риму Ісус Христос народився як немовля. Йосип і Марія змушені були втікати до Єгипту, тому що цар Ірод видав указ вбивати всіх немовлят до двох років. А також римськими солдатами Ісус був розіп'ятий на хресті. А що ти бачив ноги та пальці частиною з гончарської глини, частиною заліза, то це буде поділене царство. На зміну Риму не прийде ще одна єдина світова імперія. Ноги заліза і глини символізують поділ Римської імперії. Саме так і сталося. Європа була розділена, як передбачалося в пророцтві. Варварські племена напали на Західну Європу в середині четвертого століття. Під час їхніх спустошливих набігів Римська імперія була розділена саме так, як провіщала Біблія. А те, що ти бачив залізо, змішане з гончарською глиною, означає, що вони змішаються через породілення, родичання людей, але не зіллються одне з одним, як залізо не змішується з глиною. Відомий приклад: Наполеон розлучився зі своєю дружиною Джозефіною і одружився на Луїзі Австрійській, щоб налагодити безпечні відносини з тією країною. Його подальшою метою було об'єднати всю Європу. Але, як передбачало пророцтво, йому це не вдалося. Окрім шлюбних союзів, був ще один спосіб, за допомогою якого політичні лідери спробували об'єднати Європу. Вони намагалися досягти своєї мети за допомогою військових конфліктів та воєн. Карл П'ятий хотів об'єднати Європу, йому не вдалося. Карл Великий хотів об'єднати Європу, йому також не вдалося це зробити. Наполеон також намагався об'єднати всю Європу, і він зазнав невдачі. У своєму щоденнику Наполеон писав про свої амбітні плани. Буде єдина Європа, єдина валюта, буде одна мова та один уряд по всій Європі. Але коли Наполеон зазнав поразки в битві при Ватерлоо в червні тисяча вісімсот п'ятнадцятому році, він промовив: «Всемогутній Бог виявився мені не під силу». Карл П'ятий, Карл Великий, Наполеон, Гітлер, Сталін були потенційними світовими лідерами, але їх всіх спіткала невдача. Історія розвивалася згідно з планом, накресленим в пророцтві Даниїла в другому розділі, і буде продовжуватись розвиватись так, як передбачив Бог.
Політичні процеси на цій планеті не випадкові. Отже, що нас чекає далі? Ти бачив, аж ось одірвався камінь сам не через руки, і вдарив боввана по ногах його, що з заліза та глини, і розтрощив їх. Що означає камінь? У біблійному контексті камінь особливо часто використовується для позначення союзу з Богом. З каменя був споруджений жертовник, пам'ятник, храм. На камені був написаний закон, містив зобов'язання людини, яка уклала союз із Богом. Також камінь символізує царство Боже, а метали символізують людські царства. Царство каменю відрізняється від царств боввана тим, що його поставить небесний Бог. У вавилонському віровченні гора позначала місце, де жили великі боги. Перш за все Енліль, бог богів, який перебуває на небесах. Згідно вавилонським віруванням, ця гора досягає неба, підтримуючи таким чином житло Бога. Для Навуходоносора слова про гору мали абсолютно ясний сенс. Камінь символізував царство небесного походження. Для єврейського пророка ідеї гори містило в собі ще більше конкретний зміст. Вона означала Сіон або Єрусалим, і таким чином теж асоціювалася з небесним містом, так як гора Сіон або Єрусалим існує також і на небі. І за днів тих царів небесний Бог створить царство, яке не зруйнується повіки. Це царство жодному іншому народові не дістанеться. Воно розтрощить і знищить усі інші царства, а саме стоятиме вічно. Ми живемо в період надзвичайних подій. Бог ніколи не помиляється. Падіння Вавилону, Мідоперсії, Греції та Риму ясно свідчить, що Богові та його слові можна довіряти. Але Біблія також говорила про розділене царство – Європу. Сьогодні ми є очевидцями цих подій. До речі, Україна є центром Європи. Якщо ти з України, постав лайк. Ми живемо в самих пальцях цього надзвичайного пророцтва. Але написано, що камінь вдарив у самі пальці ніг. Камінь символізує прихід Ісуса Христа. Слово Боже ніколи не помиляється. Бог та його пророцтво не залежать від твоєї чи моєї віри. Якщо падіння чотирьох імперій відбулося в точністю, то також можна сказати, що Ісус скоро прийде на нашу землю. І залишається головне питання до тебе. Чи віриш ти, що Ісус скоро повернеться на нашу землю? Яким буде це нове небо і земля? Що ми робитимемо там? Бог і про це залишив нам інформацію. Скоро вийде ролик на цю тему, тому підписуйся на канал, постав лайк цьому ролику, щоб YouTube міг поширити це дивовижне пророцтво про наш час багатьом людям. До зустрічі!